На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Ой, там на горі, там соловейко гніздо звив. Встала й весна чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Ой, там на горі, там соловейко гніздо звив, там би соловейко гніздо звив, собі облачко запросив. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою вниз вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Ой, там на горі, там соловейко гніздо звив. Встала й весна чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Ой, там на горі, там соловейко гніздо звив, там би соловейко гніздо звив, собі облачко запросив. Рай та й годі, а для кого? Для людей, а люди не хотять на його й глянуть, а глянуть огудять. Треба кров'ю домальовать, послідить пожару. Сонця мало, рясту мало і багато хмари. Ой, там на горі,
Добрий день, діти, вчителі та гості нашого свята. Вже багато років у нашому місті існує традиція вітати найобдарованіших, найталановитіших, найсильніших, тих, хто славиться навчальними досягненнями, тих, хто заглиблюється в таємниці наук і досліджень, тих, хто, не шкодуючи себе на бігових доріжках і ігрових майданчиках, завойовує призові місця, призи та медалі, тих, хто дарує свій талант, свою творчість, своє мистецтво вдячним глядачам. Ви знову і знову доводите, що ви найкращі не тільки на місцевому і обласному, а навіть на світовому рівні. Дякуємо нашим захисникам за можливість навчатись. Віримо в нашу перемогу, пам'ятаємо і вшановуємо пам'ять про кожного героя, який віддав своє життя за Україну. Вшануймо їх хвилиною мовчання. Сьогоднішнє свято – це свято переможців, свято її величності науки, свято таланту. Тож дозвольте відкрити наше свято «Віват обдарованість», свято інтелекту, гордості, таланту, творчості і оптимізму. Ну а зараз церемонія нагородження. Номінація «Інтелектуальна обдарованість». Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується Сачик Аріна, учениця гімназії номер 6, керівник Дірік Тетяна Васильівна. Номінація «Музичне мистецтво». Грошовою винагородою та дипломом третього ступеня нагороджується Деньгуб Аглая, учениця школи мистецтв, керівник Бернацька Тетяна Михайлівна. Грошовою винагородою та дипломом другого ступеня нагороджується Владимиренков Арсеній, учень школи мистецтв, керівник Шубіна Людмила Семенівна.
Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується ансамбль «Чарівні скрипки», учні школи мистецтв, керівник Дегтяренко Людмила Костянтинівна. Номінація «Образотворче мистецтво». Грошовою винагородою та дипломом третього ступеня нагороджується Упорова Арина, учениця школи мистецтв, керівник Бікетова Дохленко Тетяна Олександрівна. Грошовою винагородою та дипломом другого ступеня нагороджується Муханько Софія, учениця школи мистецтв, керівник Бікетова Дохленко Тетяна Олександрівна. Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується Трочина Дар'я, учениця гімназії номер 4, керівник Бельмас Галина Петрівна. А зараз, Лілія Іванівна, будь ласка, вас вітає ансамбль «Чарівні скрипки». Учні школи мистецтв, керівник Дегтяренко Людмила Костянтинівна.
Дуже дякуємо, молодці. Дякуємо, дівчата. Продовжуємо церемонію нагородження. Номінація «Хореографічне мистецтво». Грошовою винагородою та дипломом третього ступеня нагороджується колектив школи сучасного танцю та фітнесу «Супер Денс», керівник Бєк Тетяна Григорівна. Грошовою винагородою та дипломом другого ступеня нагороджується танцювальна пара Хайдаров Дмитро та Мишельська Валерія, вихованці бально-спортивного гуртка «Валерій» Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Федорченко Денис Ігорович. Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується хореографічний колектив «Антре», вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Марченко Світлана Віталіївна. Номінація «Мистецтво слова». Грошовою винагородою та дипломом третього ступеня нагороджується Чудіна Софія, учениця ліцею номер 7, керівник Пронькіна Любов Миколаївна.
Номінація «Театральне мистецтво». Грошовою винагородою та дипломом другого ступеня нагороджується Кручинін Ілля, вихованець зразкового колективу студія дизайну «Театр мод Фантазія» Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Звігінцева Марина Валеріївна. Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується зразковий художній колектив студія дизайну «Театр мод Фантазія», вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Звігінцева Марина Валеріївна. А зараз вам підготували подарунок школа сучасного танцю та фітнесу «Супер Денс».
Оу, починай, а що так почало качати? Помовч, не хоче пропустити початок. Лови мелодію так, як я ловлю, так, як я люблю, так, як ніби. А ти чому ти очима бень, барабень, чого не літо, качай таксі, уночі або днем хочеш, підійдем ближче в центр, погляди, заберем, бери себе в руки, не клич суку, суку, ти зі мною, ось знаки є, так і не знаків, тише праці без батлу, тільки тань, тільки тань. Давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! Давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! То йде нічого без тям, по-доброму не придирайся словами. Та медицина права, то йде від чого не болить голова. Ну та виходь, і все полетить з тобою, так що захотіли всі з тобою. Покажи на себе, зірви голова, зірви овації, рви їх на ХДА. В цьому тілі ти просто учні, в цьому тілі вона просто космос, просто космос, і температура росте. Давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй!
Молодці, дякуємо. І продовжуємо церемонію нагородження. Нагородою та дипломом третього ступеня нагороджується Якушин Павло, вихованець громадської організації «Спортивна федерація кікбоксинг «Бокс Плюс», керівник Андрусенко Євген Вікторович. Грошовою винагородою та дипломом другого ступеня нагороджується команда дівчат відділення гандболу, вихованці ДЮСШ «Темп», тренер Шульгіна Олександра Олександрівна. Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується Козлов Дмитро, вихованець громадської організації «Спортивна федерація кікбоксинг «Бокс Плюс», керівник Андрусенко Євген Вікторович. Номінація «Юні екологи та туристи». Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується Самойленко Софія, учениця ліцею номер 7, керівник Тихтило Ольга Юріївна. Номінація «Комп'ютерні технології». Грошовою винагородою та дипломом другого ступеня нагороджується Захарова Олена, вихованка гуртка «Комп'ютерна графіка та анімація» Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Герман Катерина Вікторівна. Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня Нагороджується Трифонов Станіслав, вихованець гуртка «Комп'ютерна графіка та анімація» Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Герман Катерина Вікторівна. Дякуємо. А зараз, будь ласка, прийміть вітання від танцювальної пари Хайдарова Дмитра та Мощевської Валерії, вихованці бально-спортивного гуртка «Валерій», керівник Федорченко Денис Ігорович.
Some people long for a life that is simple and planned, tied with a ribbon. Some people won't sail the sea 'cause they're safer on land. To follow what's written, but I follow you to the great unknown. Off to a world we call our home. Hand in my hand, and we promise to never let go. We're walking the tightrope high in the sky. We can see the whole world down below. We're walking the tightrope, never sure, never know how far we could fall. But it's all an adventure that comes with a breathtaking view. Walking the tightrope with you. Ooh, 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 ooh.
Дякуємо. Продовжуємо церемонію нагородження. Номінація «Декоративно-ужиткове мистецтво». Грошовою винагородою та дипломом третього ступеня нагороджується Мате Варвара, вихованка гуртка «Петриківський розпис» Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Єгорова Ольга Петрівна. Грошовою винагородою та дипломом другого ступеня нагороджується Скрипка Анна, вихованка гуртка «Петриківський розпис» Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Єгорова Ольга Петрівна.
Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується зразковий художній колектив «Студія дизайну», вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Звіїнцева Марина Валеріївна. Номінація «Фотомистецтво». Грошовою винагородою та дипломом третього ступеня нагороджується Лисенко Мар'ян, вихованка гуртка мистецтва фотографії Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Легінь Марина Іванівна. Грошовою винагородою та дипломом другого ступеня нагороджується Аверкова Олена, вихованка гуртка мистецтва фотографії Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Легінь Марина Іванівна. Грошовою винагородою та дипломом першого ступеня нагороджується Лисенко Валентина, вихованка гуртка мистецтва фотографії Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Легінь Марина Іванівна. Церемонія нагородження оголошується закритою. Дякуємо дуже вам за вітання. А зараз, будь ласка, прийміть вітання від вихованців хореографічного колективу «Антре» Центру дитячої та юнацької творчості, керівник Марченко Світлана Віталіївна.
We put it on a show, and anything goes. We covered in gold, baby, gold, baby. We be covered in gold, baby, gold, baby. Down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down. We're getting on fire, we're blazing up higher. The bottle is up, we're over the top, it's time to get wild. The time of our life, it's happening now. We're out of control, together we're rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over. We down the river we drunk and all of our thumbs went up in the air. Singing in the
Молодці, дякуємо вам, дівчата. Всі, хто зібралися в цьому залі, є найкращими, гордістю нашого міста. Ви брали участь у найрізноманітніших заходах, проявляючи свої таланти. Бажаємо вам успіхів, творчої наснаги, нових звершень. До наступних зустрічей!